З понеділка, четвертого вересня, вперше за час повномасштабного вторгнення у Харкові за парти зможуть сісти учні шістдесяти класів, двадцять три з яких – це першокласники. Навчання наживо проходитиме у спеціально створених класах, що розгорнули у приміщеннях п'яти станцій метрополітену. Поки ж з офлайн-школами у метро цивілізований світ ще не стикався, але з нового навчального року, що по факту може увійти в історію, у Харкові в підземці навчатимуться щонайменше тисяча харківських школярів. Підвозитимуть діток на станції метро або батьки самотужки, або організовано автобусами. Наразі фахівці допрацьовують алгоритм так, аби всі встигли і щоб всім було зручно.
Автобуси їх будуть забирати біля їх шкіл. От, наприклад, там Салтівка, там проспект тракторобудівників, там, ну, там чотири чи п'ять шкіл. Ми обираємо ту школу, яка зручна для всіх. Батьки це все вже знають. Коли батьки оформляли заяву, то вони писали, чи вони самі дитину приводять. Ну, багато мам, багато мам, наприклад, не працюють, бо дитину дівати нікуди. Багато мам сказали, ми будемо самі приводити дитину до, до школи, це школа, і самі будемо забирати. Ми чітко знаємо, хто буде дитину приводити сам, кому потрібен підвіз, і в залежності від цього ми вибудували е, пункти збору дітей. Це питання дуже складне, дуже складне. І ми вже, ми вчора працювали десь три години із департаментом транспорту. Зараз я поїхала до вас, ми там вже допрацьовуємо такі кінцеві моменти, бо ми повинні чітко знати, відкіля стартує автобус, де зупиняється раз, де два, де три, щоб він вчасно приїхав на ту чи іншу станцію метро, потім цей же автобус повинен дітей забрати, відвести по тих же точках, а інший автобус в цей час збирає вже другу зміну. Тому багато транспорту буде задіяно, багато транспорту буде задіяно, але е, місто має такі можливості, тому, знову ж таки, ми знаємо з вами, що транспорт в нашому місті безкоштовний, тому ніхто за перевіз дітей сплачувати не буде. Це абсолютно безкоштовно. Але це буде не менше двадцяти автобусів.
Більш того, всіх дітей, які забажали навчатися у прифронтовому Харкові наживо, у місті налаштовані ще й годувати. Досвід, кажуть, є, фахівці теж є, тому виконати і таке завдання, кажуть у профільному департаменті, Харкову під силу.
Комбінат дитячого харчування взяв на себе також функції харчування дітей в метро. Ну, самі розумієте, тисяча дітей, а ми можемо їх взяти іще сто, іще двісті, іще триста можемо підключити до цього процесу. Це не є проблема, але це не буде обід у розумінні е, першого блюда. Це буде, наприклад, е, екологічний паперовий е, ланчбокс, в якому буде там булочка, котлета, трошки салату, сік або чай. Тобто це буде те, що дитині зручно з'їсти за її партою. На кожній станції буде також чергувати технолог із комунального підприємства. Тому, коли приносять їжу, технолог і т'ютор допомагають дітям роздати їжу, діти їдять, потім вони вологими серветками протирають парти і працюємо далі. Іншого ми придумати не можемо, тому діти такий, такий собі перекус вони будуть робити в своєму класі за своїми партами. У кожної дитини, по-перше, я хочу сказати, що парти будуть одинарні. У кожної дитини буде власна парта.
Незважаючи навіть на війну, у Харкові цьогоріч першого вересня освітній процес у комбінованій формі розпочнеться у ста дванадцяти тисяч учнів ста вісімдесяти шкіл Харкова, з яких сім тисяч – першокласники. Наразі, повідомили у профільному департаменті, сорок відсотків із загального числа всіх школярів перебувають в Харкові, інші або за кордоном, або в інших регіонах країни. Леся Копилюк, Сергій Перець, Олексій Старенков та Єгор Мікенін. Харків новини.